Доброго дня, шановні друзі! Перед вами другий урок, у якому ми продовжуємо вивчати французьку мову. Отже, другий урок, подивимося. C'est quoi? Повторюйте за мною, не забувайте. C'est quoi? Що це? Це є що? Quoi що? C'est quoi? І познайомимося з предметами. Un livre. Un livre. Носовий un. Повітря виходить і через рот, і через ніс. Un livre. Un livre. Що це таке? Зрозуміли. Un ordi. Un ordi. Un écran. Un écran. Un téléphone portable. Un garçon. Très bien. Ну і зараз перекладемо. Un livre. Що це таке un livre? Книжка, правильно. Un ordi. Комп'ютер. Un écran. Екран. Un téléphone – телефон. Un téléphone portable – мобільний телефон, або un portable – просто мобільний. Un garçon – хлопчик. Так? Угу. Далі прочитаємо діалог. Спершу я прочитаю, а потім будемо його повторювати по частинах. Отже, c'est quoi? C'est un livre. C'est un portable. C'est un ordi. C'est un écran. C'est qui? C'est un garçon. А тепер по частинах. C'est quoi? Ось так. C'est un livre. C'est un portable. C'est un ordi. C'est un écran. C'est qui? C'est un garçon. C'est quoi – це що це, так? А c'est qui – хто це? Пояснюю, чому воно так читається. Quoi? Q е, читається К, U після Q майже ніколи не читається, і О І читається УА. Ми в попередньому уроці багато про це говорили. Quoi, К, УА, quoi. Друге слово qui. Q читається К, після неї Ю майже ніколи не читається, і І просто І, qui. Тепер ви зрозуміли. Quoi, qui. Е, це повторили чудово. Тепер е, я вас попрошу поставити на паузу і перекласти цей діалог. Ось у вас є е, підказка, картинки. Ставимо на паузу і перекладаємо. Я сподіваюся, що ви чесно виконали своє завдання і ви переклали. Тож ми продовжимо далі. Lexique – лексика, тобто слова або вирази. C'est, повторимо, c'est. C'est quoi? C'est qui?
Далі, е, другий діалог. Спробуйте прочитати його самостійно, цей діалог. Ставте на паузу і читайте, будь ласка. Потім ми перевіримо, але читайте. Продовжуємо і перевіряємо, як ви прочитали. Я сподіваюся, не забували робити зв'язування. Оця рисочка позначає зв'язування. Що значить зв'язування? Тобто літера Т в кінці не читається, однак, коли наступне слово починається з голосної, то літера Т може зв'язуватися. І у тих випадках, коли вона може зв'язуватися, в цьому підручнику, я, в цьому курсі я роблю цю позначку, рисочку. Тепер читаємо. C'est quoi? C'est un ordi. C'est un livre. C'est un portable. C'est un écran. C'est qui? C'est un garçon. Très bien. Далі. Перша вправа. Перекладаєте ви її письмово, будь ласка. Ось вона починається і ось закінчується. Її потрібно перекласти. Ставте на паузу і перекладайте. Перевіряти ми повністю не будемо, це ваша справа. Я зроблю деякі потім м- зауваження. Все, переходимо до перевірки часткової цієї вправи. Отже, тут все просто, все просто, все просто, ці вирази у вас, у вас є. Тільки що перед іменами, звісно, артикль не ставиться. C'est Pierre, c'est Jean, c'est Max. Добре? Добре. Інше все легко. Якщо складно, повертаєтеся до лексики і до діалогу і виправляєте. А ми продовжуємо далі. Знайомимося з іншими словами. Повторюйте за мною. Répétez, s'il vous plaît. Une porte – двері. Як запам'ятати? Як портал. Так, портал, тобто двері в інший простір. Une fille. І Л Л читається я. Une fille. Une chaise. Саме з, не с, а з. Une chaise. Très bien, oui. Une femme. Виключення femme. Як запам'ятати, напевно, чули cherchez la femme, шукайте жінку у une femme fatale, фатальна е, жінка. Е, une caméra. Une caméra. М? Чудово. І тепер, е, я сподіваюся, ви запам'ятали. Якщо ні, запам'ятайте, будь ласка, ці слова. Une porte, une fille, une chaise, une femme, une caméra. Запам'ятали? Сподіваюсь, що так. Тепер зробимо другу вправу. Ставте на паузу і перекладайте, будь ласка.
Добре, я сподіваюся, ви її зробили. Переходимо до третьої вправи. Так само робимо третю вправу. Сподіваюся, що ви її теж зробили. І переходимо до такої невеличкої гри. Un désordre. Що таке un désordre? Можете вгадати. Un désordre. Безлад. Так? Qu'est-ce qu'il faut faire? Що потрібно зробити? Aide cet homme à trouver son téléphone portable. Допоможи цьому чоловікові знайти його мобільний телефон. Donc, euh, c'est quoi? C'est un portable? Non, ce n'est pas un portable, non. Euh, c'est quoi? C'est un portable? Oui, c'est un portable, très bien. Et euh, ça, c'est un portable? Non, ce n'est pas un portable, c'est un casque. Un casque – це такі навушники. Маленькі навушники, ось такі, називаються les écouteurs. Écouteurs, від дієслова écouter – слухати. Угу. Très bien. Ensuite, euh, euh, et ça, c'est quoi? C'est quoi? Oui, c'est un livre. Très bien. Et ça, c'est quoi? Oui, un téléphone portable. Super. Oui. Et ça? Oui, un téléphone portable. Et ça aussi, c'est un téléphone portable. Très bien. Donc, il a beaucoup de téléphones portables. В нього багато мобільних телефонів. Donc, combien? Un, deux, trois, quatre. Il a quatre téléphones portables. Super. Euh, on continue. Euh, toujours. Oui, c'est quoi? Як це перекладається? Нагадайте, будь ласка, c'est quoi? Правильно, що це? Чудово. Далі в нас іде е, неозначений артикль. Однина singulier, як англійською singular, французькою singulier. Можете повторити singulier. Так? А сингулярність є таке поняття, ну, неважливо. Un garçon masculin. Повторіть, будь ласка, masculin. Чудово. Un garçon masculin. Une fille féminin. Féminin. Отже, хлопчик чоловічого роду, oui, masculin, дівчинка жіночого роду. І е, іменники мають рід у французькій мові, так само, як і в українській. Ручка е, вона, е, що там зошит він тощо, але вони не збігаються або не завжди не мають вони збігатися із українською мовою. Un stylo чоловічого роду, так? А українською жіночого роду ручка вона. Далі un cahier зошит е, українською і французькою збігається. Далі що un téléphone, телефон збігається. Un clavier, клавіатура, вона Жіночого роду українською мовою, а французькою un clavier. Це чоловічого роду, отже, не збігається. До речі, в українській мові є ще е, середній рід, вікно, воно, а в французькій мові його немає у іменників. Отже, потрібно просто запам'ятовувати, якого роду слова. Справді це потрібно. Коли ви виписуєте слова, потрібно одразу виписувати їх із артиклем. Un garçon, une fille. Так само, як і тут всюди, я е, показую, вам потрібно писати слово з артиклем. Тут все, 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 тут всюди е, поки що був неозначений артикль однини. Угу. Інший ми поки не знаємо, так? Euh, c'est quoi? C'est une porte, oui, c'est une porte. Et, euh, et ça, c'est quoi? Oui, c'est un livre. Зв'язування, не забув, не забувайте, зв'язування c'est un livre. Très bien, un livre, c'est un livre. Très bien. Oui, et ça, c'est quoi? Oui, щоденник або може бути книжка. Якщо книжка, це un livre. А якщо щоденник, un journal, un journal intime. Très bien. Продовжуємо. Далі потрібно зробити одразу три вправи. Так, зараз ми їх зробимо, ви самі зробите, і потім після паузи ви їх перевірите. Так, а як перевірити? Що, про щось скажу я, а про щось ви м- потрібно буде подивитися там, як пишуться е, слова. Добре? Отже, ставимо на паузу і потім перевіряємо. Пауза закінчилася, тож перевіряємо. Тут все просто, навіть не буду нічого казати, це ваша робота, потрібно її робити. Далі, е, як справи, так, ça va, це ви пам'ятаєте, і відповідь добре, ça va. Яке питання, така і відповідь. Справи йдуть, справи йдуть. Угу, знову а, кудись поділася кома, ну нічого. Далі. Погано, як буде погано? Що ви написали? Ça ne va pas. Так? Ça ne va pas, або у більш швидкій, швидкому мовленні ça ne va pas. Угу. В нас є дві частки заперечення ne pas, які ставляться де? Вони ставляться по обидва боки чого? Дієслова, правильно. Чи обидві частки заперечення обов'язкові?
Не обидві, правильно, яка обов'язкова? Правильно, частка pas, друга частка заперечення обов'язкова. Замість неї можуть з'являтися інші, ми про це будемо пізніше говорити. А поки ми пам'ятаємо, що перша частка заперечення не може не використовуватися в усному мовленні. Чудово, pas завжди потрібно. Чудово. Далі. М, нічого, а ти... Куди коми діваються? Я нічого не розумію. І познайомимося з цим прекрасним котиком. C'est un chat. Un chat. Кіт. Угу. Voilà, très bien. На цьому ми закінчуємо наш сьогоднішній урок. Якщо у вас є якісь питання, прошу, не соромтеся, ставте їх у коментарях, спробую всім відповісти. І на цьому бажаю вам успіхів у вивченні французької мови і взагалі. І прощаємося до наступного уроку. Au revoir!